На Закарпатті триває розповсюдження оральної вакцини від сказу для диких м'ясоїдних тварин. Спеціалісти проводять обробку лісових, сільськогосподарських угідь, околиць населених пунктів, вручну розміщуючи на землі приманки з вакциною завбільшки з сірникову коробку.
Вакцина собою уявляє таку принаду, всередині якої є діюча речовина. Вакцина називається Орізвак. Це Україна виробляє, ефективна вакцина і досить і запах має такий, що тваринка це відчуває. Вакцина має у нас, ми дотримуємося температурного режиму, але сама вакцина може витримувати до 30 градусів температуру. І зато бажано проводити такі профілактичну оральну вакцинацію диких тварин, бажано проводити весною або восени, коли немає підвищених температур. 27 градусів – це ще для неї буде комфортна температура.
Розкладають вакцину групами з кількох осіб, між кожним зберігається достатня відстань, аби охопити якомога більшу площу. Працюють у білих захисних костюмах, аби бути помітними у лісі та вберегтися від укусів комах.
Це є пероральна вакцинація. В основному вона направлена на те, щоб вакцинувати диких тварин, лисиць, вовків. Ну, тут у нас цього немає. І ми розкладаємо приманки. На 1 квадратний кілометр йде 25 таких брикетів, у яких знаходиться дана вакцина. Вакцина має вкусову добавку спеціальну до себе, і тварини це заохоче поїдають. Найбільш ми розраховуємо на основний резервуар у природі сказу, це є червона лисиця. На неї саме більше розрахована ця вакцина.
Ефективність такої вакцинації, кажуть, майже 90%. Разом з тим, вона безпечна для інших тварин, які можуть випадково з'їсти приманку. Тому просять закарпатців не чіпати такі знахідки.
Вакцина є безпечною для других тварин. Вакцина не викликає захворювання після застосування, якщо навіть її з'їсть або песик домашній чи кішка, захворювання не виникне. Вакцина є безпечною до домашніх тварин, до других тварин. Якщо людина її знайде десь, щоб вона не думала, що це є яд, і щоб лише її не викидала. Вакцину треба залишити і пройти далі.
Сказ можна попередити, кажуть спеціалісти, тому важливо імунізувати не лише диких, але й хатніх тварин. Собак, котів та хижих тварин, які утримуються вдома, вакцинують безкоштовно у державних ветеринарних лікарнях. Наявність великої кількості невакцинованих тварин нині проблема для Закарпаття, адже лише з початку року в краї уже зафіксовано кілька випадків сказу тварин на Ужгородщині, Мукачівщині та Хустщині.